Вітаю, ви дивитеся новини лайв. Я Олена Халілова. Сьогодні 315-й день війни, 5 січня. І поговоримо ми про останні зведення з фронту, ситуацію у Бахмуті, також про те, що окупанти активно готуються до оборони Криму, а також обговоримо останні заяви українських чиновників, які саме розкажу вам згодом. А зараз з нами на зв'язку Владислав Селезньов, колишній речник Генштабу, полковник, капітан першого рангу, а також військовий експерт. Владиславе, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! Хочу сьогоднішній ефір розпочати саме із заяв українських військових та чиновників. Пан Скібіцький буквально сьогодні-вчора заявив, що Росія чекає нові дрони та готує ракети. Якщо не вистачить високоточних ракет, будуть певним чином комбінувати. Паралельно пан Буданов заявив в інтерв'ю одному міжнародному виданню, що Україна готує великий наступ у березні. А пан Данілов говорить про те, що Росія готується до загострення ситуації у лютому. Тобто по цих трьох заявах можна вже прогнозувати, що березень, лютий березень в Україні буде дуже гарячим. Як ви думаєте?
Так, очевидно, і ми маємо виходити з наступних міркувань. Чи є погодні умови визначним фактором, який буде впливати на активізацію бойових дій уздовж усієї лінії фронту? Так, але не в повній мірі, адже очевидно, що в першу чергу українські сили оборони, так само як і російська окупаційна армія, буде орієнтуватися на наявність відповідних ресурсів та резервів, які їй будуть допомагати проводити відповідні, в одному випадку контрнаступальні заходи, в іншому наступальні заходи. Очевидно, що українська армія зараз займається підготовкою до проведення тих самих контрнаступальних заходів, кінцевою метою яких буде вихід на державний кордон нашої країни станом на 91 рік. Чи буде намагатися в цей період часу російська окупаційна армія атакувати нашу позицію? Так, безумовно, адже Путін все ще марить тим, щоб вийти на адміністративний кордон Донецької та Луганської областей і щоразу кидає в ту саму топку війни все нові і нові підрозділи, які в основному укомплектовані чмобіками. Чи Путін так само марить втримати під контролем сухопутний коридор, що з'єднує тимчасово окупований Донецьк з тимчасово окупованим Кримом? І Путін так само марить взяттям під контролем столиці нашої країни, міста Києва. Але ж очевидно, що в усіх випадках на заваді здійснення мрій Путіна стоїть українська армія, українські сили оборони. І очевидно, що жодна зі спроб російської окупаційної армії не буде вдалою. Але те, що це призведе до активізації бойових дій на усіх ділянках фронту, це очевидно.
Ті напрямки, які я зазначив, на тому наполягає головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний. Саме на тому наголошує і головнокомандувач Збройними силами України генерал Валерій Залужний, який переконаний, що на трьох пріоритетних напрямках путінська армія буде намагатись атакувати наші позиції. Це, відповідно, східний фас російсько-українського фронту, південний та північний. Зрозуміло, що на заваді цим діям буде стояти українська армія, яка буде, по-перше, тримати оборону, а на визначених ділянках проводити контратакувальні заходи. І знову ж таки, активізація бойових дій жодним чином не залежить від часових показників, від стану погодних умов. Активізація бойових дій напряму залежить від рівня забезпеченості як української армії, так і, відповідно, російської окупаційної армії. Тому виходимо з наступних міркувань. Готуємось, здійснюємо відповідні заходи і орієнтуємось на те, що перемога в цьому двобої з російськими окупантами буде за Україною. Питання тут і зараз лише в ціні цієї перемоги.
Якщо повернутися до заяви пана Скібіцького про те, що Росія чекає нові дрони та готує ракети. Якщо, звісно, не дай Боже, цей ракетний обстріл відбудеться, це буде 13-й масований обстріл, чи встигне американський «Петріот» до того часу приїхати, аби захистити українців?
Я пропоную згадати історію щодо поставки тих самих патріотів після того, як було ухвалено це рішення. Від початку ми чули заяви про те, що для того, щоб підготувати патріоти, підготувати персонал, який буде обслуговувати патріоти Україні, потрібно щонайменше 12 місяців. Потім ця цифра була скоригована до позначки в 6 місяців, а зараз ми чуємо заяви очільника Міністерства закордонних справ нашої країни пана Кулеби, що, мовляв, процес передачі озброєння вже триває. А це значить, найближчим часом Україна отримає патріоти, і вони стануть на бойове чергування і будуть тримати ту саму захисну парасольку над нашою країною. І дуже важливий чинник, який впливає на посилення бойових спроможностей українського війська, з одного боку, а з іншого боку, він відкриває ті самі можливості для інших наших західних партнерів, які можуть так само поставляти комплекси Петріот для посилення систем протиповітряної, протиракетної оборони нашої країни. Думаю, що зброю ми цю отримуємо не лише на рівні однієї батареї, а їх буде більше, і все це буде сприяти бойовим можливостям нашої армії.
Про те, що окупанти активно готуються до оборони Криму, це нам відомо вже давно, вони там і окопи риють, так, і якісь захисні споруди будують, певно розуміють, що ЗСУ вже близько. Але більш детально про Крим розкажіть нам, будь ласка.
Російські окупанти почали будувати фортифікаційні та інженерні споруди ще у березні 2014 року, тільки почалась анексія Криму. А зараз цей процес значно пожвавився. В основному фортифікаційні роботи проводяться на півночі Криму. Район міста Джанкой, його військове летовище перетворене на військово-технічний хаб. Там знаходяться підрозділи штурмової авіації, там знаходяться місця збереження озброєння військової техніки та боєприпасів, там знаходяться ремонтно-відновлювальні підрозділи та командні пункти. Уздовж західного узбережжя та південно-західного узбережжя Криму росіяни намагаються рити окопи прямо на прибережній смузі. Абсолютно дурня, бо Чорне море взимку досить таке штормове, тому всі ті захисні споруди, вони будуть просто знищені водяним валом, штормами і абсолютно марне витрачання ресурсів людських, технічних. Тим не менш, росіяни всіляко демонструють свою готовність до оборони Криму. І це добрі новини. Бо очевидно, що путінська армія розуміє, що вона не зможе втримати південь Херсонської, так само, як і південь Запорізької областей. Українська армія, звісно, що буде проводити ті самі заходи щодо деокупації не лише півдня нашої країни, а й безпосередньо тимчасово окупованого Криму та тимчасово окупованого Севастополя. Щодо залучання тих сил та засобів, то очевидно, що путінська армія зараз на території Криму концентрує додаткові ресурси, резерви. Буквально днями я отримав інсайдерську інформацію з Євпаторії, в якій зазначається, що фактично усі навіть покинуті військові містечка на теренах тимчасово окупованого Криму зараз заповнені вщент чмобіками. Але ж очевидно, що ефективна робота українських гармашів, які діють за підтримки наших розвідників, щоразу ті саме сотні і сотні чмобіків дуже швидко перетворюють на добрих русських, тобто мертвих русських. Ця робота буде продовжуватись, і ефективність та швидкість процесу звільнення тимчасово окупованих територій тут зараз напряму залежить від інтенсивності та швидкості поставок військово-технічної допомоги від наших західних партнерів для потреб українського війська.
Також продовжуються обстріли прифронтових міст. От, зокрема, була атака здійснена на Херсон, де загинув 20-річний хлопець. А потім загинуло дві жінки через ворожий обстріл у титанічному Бахмуті, перепрошую, правильний наголос потрібно ставити. Яка ситуація нині на фронті? Ось розкажіть нам останні зведення з фронту.
Щодо ситуації на фронтах. Більш ніж 1300 кілометрів активної частини російсько-українського фронту. Росіяни продовжують здійснювати артилерійські атаки по території нашої країни, зокрема прильоти зафіксовані на території Чернігівської, Сумської та Харківської областей. Росіяни і досі намагаються атакувати наші позиції в районі Бахмуту.
Не мають жодних територіальних надбань, значно пожвавили свою діяльність за 15 кілометрів від Бахмуту в районі населеного пункту Соледар. Там йдуть дуже запеклі бої. Думаю, що найближчим часом туди будуть перекинуті відповідні резерви та ресурси української армії для того, щоб вирівнювати та стабілізувати ситуацію на цій ділянці фронту. Росіяни все частіше починають використовувати штурмову авіацію для того, щоб чинити той самий вогневий тиск на позиції українських сил оборони, ну і відповідно несуть втрати. У зведенні українського генерального штабу за минулу добу зазначається, що щонайменше один штурмовий літак і гелікоптер було знищено внаслідок ефективного вогню українських сил оборони. Очевидно, що бойові дії будуть далі продовжуватись, бо російська армія зосередила на східному фасі російсько-українського фронту чималу кількість сил та ресурсів, в тому числі тих самих десантників, які вважаються в російському війську найбільш дієздатними та ефективними. Ну і якщо ми дивимося на ситуацію загалом, то той самий найбільш важливий напрямок для путінської армії – це Східний фронт. Саме там відбувається значне посилення дії російських окупантів. На інших ділянках фронту продовжуються артилерійські дуелі. Українська армія діє з ювелірною точністю, нищить у великих кількостях ворогів, і ми бачимо це по щоденному зведенню українського генерального штабу. Знову ж таки, більш ніж 7 сотень за минулу добу українська армія знищила тих самих російських вояків.
Дякую вам за розлогі відповіді. Владислав Селезньов, колишній речник Генштабу, полковник, капітан першого рангу, а також військовий експерт, з нами був на прямому зв'язку. Владиславе, дякую вам ще раз. Слава Україні!
Героям слава!
До зустрічі. Це були новини лайв.